Доброго дня! Подивимось сьогодні на Weird World Tarot, Таро дивного світу, розклад на тему вашої енергії, тобто ваш рівень енергії зараз, що призвело до цього стану енергії, куди ви витрачаєте енергію та, і на що вам потрібно витрачати вашу енергію. Розклад загальний, комусь підходить, комусь ні. Давайте дивитися, ваш рівень енергії зараз. Ну, ваша енергія, от, вона витрачається такими е, конкретними дозами, да? Тут у нас на роботу, але, в принципі, ви відчуваєте себе комфортно. Таке відчуття, що от ви як на коні, успішно, так? Е, можливо, для когось е, ви відкриваєтесь більше, да? Для когось менше. Тут у нас, якщо були у вас якісь перешкоди, або, можливо, в нещодавному минулому ви себе почували, можливо, не так добре, як сьогодні. Добре, давай дивитися, що призвело, давайте дивитись, до цього стану. Тобто ви як дозовано витрачаєте енергію. Що призвело до цього стану? Що от було в нещодавному минулому, що там ви якось витрачали і відчували її недостатньо? Тут якісь прям витрата енергії, ем, таке відчуття, що якась як тримаєте в свою енергію лише для себе, да, або для конкретної взаємодії з кимось. Тут могли бути якісь переживання або стрес, те, що призвело до того, що там її було мало, або кудись ви досить конкретно злили м, таку достатньо велику кількість своєї енергії в нещодавному минулому. Добре, куди ви витрачаєте занадто багато енергії? На що або куди ви витрачаєте? Ну, тут сім'я, да? На сім'ю. Тут на відновлення, можливо, якоїсь гармонії, якщо тут є переживання за майбутнє, також туди витрачаєте свою енергію. Куди вам варто витрачати або направити вашу енергію? Що потребує, да, більше? Тут мені показано, що на спогади з минулого витрачати енергію точно не потрібно. Да? Тут на себе, на заробітки, на роботу, на отримання результатів або планування цих результатів. Ось куди вам потрібно направити вашу енергію.